Найважливіше за тиждень, що вони намагалися запхати в голову своїм і раз по раз намагалися запхати в інформпростір нам, ну і, звісно, європейцям. Топ сім за тиждень від Роспропаганди. Мене Олена Цинтила звуть. Дякую, що підписалися або вже це робите. Дзвіночки, коментарі і шери. Це все вітається. Отже, останнє сьоме місце за пані зі скрипучим голосом, яка не може визначитися. Вона за лівих, за правих, за рудих красивих чи за розумних. Насправді, ні в один з цих переліків вона не потрапляє, але знову і знову несе в маси бред. Наприклад, що в Харкові, коли влучили аж дві, двічі влучили в епіцентр посеред дня вихідного, коли люди пішли купувати якісь будівельні матеріали для того, щоб засклити, до прикладу, вікна, ті самі, які росіянці розбомбили, то виявляється, ну а власне, що виявляється? Гуси, медузи, квадрат гіпотенузи і, звісно, купа військової техніки посеред унітазів, військові найманці з інших країн, угу, замасковані під працівників епіцентру.
Супермаркет, который использовался для э, хранения оружия и боеприпасов, да, вот с ним случилось то, что с ним должно было случиться.
Є кілька питань, де ті е, зброї і боєприпаси переховували серед ізоленти або в сантехнічних частинах, ну або замотані в що? Ну, в курячий капюшон, як ми прекрасно розуміємо, але їм це не заважає брехати. До речі, це єдина пропагандониха, яка реально вийшла і сказала, та власне, ну, знову ж таки, з унітазами пов'язане, та оці от боєприпаси і зброярство. А фраза «сталося те, що мало статися», вона рикошетить, рикошетить. Недаремно сорок чотири рази м, російські бомби сходили на російську Білгородщину. Випадково? М, зовсім ні. Карма вона така, і рикошети вони такі, і далі буде більше.
Начал, как обычно, да, вот эту привычную шарманку, о, да, там, там, гражданские, средь бела дня. Ну, в общем, все, что мы уже с вами слышали неоднократно, все, что, все, что мы уже знаем наизусть, естественно, все это закончилось: дайте оружие, дайте денег, накажите Россию. Никто и идти на Украину только для того, чтобы сделать хорошо тем, кто десять лет, десять долгих кровавых лет сидел на пятой точке ровно и не сделал вообще ничего, даже не для того, чтобы остановить войну на Донбассе. Для
Ну, власне, тут має бути історія про хлопчиків в трусиках. До речі, дуже багато хлопчиків в трусиках нині по той бік а, їхнього наступу або спроби наступу на Харківщину. Що в одному госпіталі, що в іншому, що в третьому, що в п'ятому, в коридорах хлопчики в трусиках штабелями лежать. Але історія про ми на Україну не збиралися йти для того, щоб комусь зробити добре, вона щира і справжня.
Нікому вони не збиралися тут робити добре. Єдина біда у тому, що дехто тут серед нас не до кінця цього розуміє, а маємо фіксувати. Фіксувати щоразу для свого розуміння, для тих вайберівських чатиків, чатиків, в яких досі це обговорюється, ну і, власне, для міжнародних судів, без них ніяк.
того, чтобы себя спасти. А только сидели и ждали с четырнадцатого года. Ну когда же уже придут русские?
Серйозно? От хто тут сидів з чотирнадцятого року і чекав, когда же уже прийдуть? Ми чекаємо з чотирнадцятого року, когда же уже уйдуть, це важливіше. А ви, е, досі переконані у тому, що хтось тут ще чекав після того, як вам повиносили, ну, власне, пакети чорних повиносили замість квіткових букетів троянд під ноги.
А почему русские не пришли? Да когда
Ну, тому що ніжок не було. Чи чого?
же уже они придут и освободят нас? Да никогда бы
Насправді, оцей наратив, який знову з'являється у них, недаремно вони апробовують на пропагандистах цього ешелону. Не було і не буде історії про те, щоби росіяни прийшли, когось звільнили. Ні, такого не було. Ні, історія про те, що тут їх масово чекали, не, неправда. Брехня, дурня, чепушня. Ну, звісно, не будемо брехати, і певні ждуни і ждуніхи є. Ну, не марно ж вони, е, так притуляють, е, папірчик з куркою, м, двоголовою до серця. Але це одиниці, чемодан, вокзал, Росія, ніхто нікого не тримає. Але видавати одиниці за те, що тут сиділи і чекали, та ні, не чекали. І, як видно, не сиділи і не сидять, а доволі героїчно боронять свою землю.
в жизни бы по Харькову не прилетело, если бы не начали бомбить десять лет назад.
Серйозно. Ну, от, бачите, да, оцю конструкцію. А, десь порушений причинно-наслідковий зв'язок. А, Бомбили Донбас – це прекрасний наратив, в якому можна просувати все, що завгодно. А що там з Кримом? Нагадайте мені, будь ласка. А в чотирнадцятому році я була в Донецьку особисто якраз під час того всього, коли завозилось, заходило і влаштовували мітинги, ото все одоробло. Тому наратив, який вони просувають зараз, він не має першопричини. Зважайте, що те, що нині у них минулого тижня на місці номер сім, буде цього тижня і наступного пропагуватися ще сильніше. Ну і немарно Соловйов заходився ображати всіх і вся, бо Соловйов – це такий собі показник, якщо відверто, їхньої неадекватності. Йому зливають все те, що потрібно проговорити ротом і на що притомна людина не піде. А Соловйову байка. Він клюв розкрив, робоче місце працює. Схлопнув, прибрано.
Секретутка Столтенберг. Вообще вдуматься, кто такой Столтенберг, чтобы делать заявление от лица НАТО?
А про що тут Соловйов? А про те, що Столтенберг сказав: панове, а треба ж дозволити Україні захищатися, самозахищатися, самозахист. І країни почали, почали давати масово, ну як масово, не так масово, як би нам хотілося, дозволи використовувати свою зброю на територію вглиб Росії. Сполучені Штати Америки щось не можуть визначитися з тими атакамсами, але в принципі зазначено, що захищати себе можна на території Росії не тільки поблизу Харківської області, а й збивати, до прикладу, ракети, які ще летять на територію Росії, але можуть загрожувати Україні. Хороше ж? Столтенберг закликав. Соловйову підняло кришечку.
Он секретарша. Его задача бумажки передвигать.
Соловйова забули спитати, що має робити Столтенберг. От бачите, Соловйов, він же ж великий воєначальник. Ну, окрім того, що воєначальник, ще й знавець міжнародної політики, ще й економіст, футболіст, гандболіст. Ну, власне, руку закладає за сюртуку і далі починає тягнути своє. Шосте місце.
Его статус не выше.
Исторический страх перед Москвой пока сохраняет и канцлер Германии Шольц. Отверг призывы дать разрешение Украине бить по России, но, как известно, немецкую ливерную колбасу могут переубедить с легкостью.
Оці такі образливі напівформи для пропагандистів свідчення того, що у них ретельно підгорає. Піднімає кришечку і їм не переливки. Бо ой як зіниці стискаються і роти розкриваються від того, що летітиме, і вони прекрасно це розуміють. Розуміють, що доведеться криваво, довго і безперспективно програвати. Не так швидко, ще раз кажу, як нам би хотілося, але тим не менше. Ну, але Симоньян легше дихається. Через що? Через те, що можна напарювати тим мовчазним, які залишилися на Російщині, все, що завгодно, і розповідати, що так і потрібно, що це за планом, що за три дні вони розтягнені в часі, і насправді за філософією часу він може бути не лінійний, а багатошаровий, ну і так далі, і так далі. Вона каже, класно все. Добре, що поїхали ті, хто не згодні. Добре, що ті, хто залишилися не згодні, вони заткалися і мовчать. А хто не мовчить, того у в'язницю.
И почему это назрело? Во-первых, важно сказать, что СВО тут ни при чем вообще. Об этом говорили задолго до СВО. Но до СВО настроение, может быть, в стране другое было, да?
Хм. Розумієте, да? Ну, чому настрій інший був? Тому що м, поприходили оці всі х- герої, одоробли, розумієте, які повернулися з СВОщини і почали гвалтувати, вбивати, там про второкласницю, знаєте, другокласницю. Вбив той, хто героєм у них зветься. І що? А дошку йому почесно знімати будуть? Чи до тієї дошки приколотять? М, не кажуть.
Ты заметил, как настроение-то изменилось в стране за эти два года? Дышать-то легче стало, правда? Дышать легче стало. Какие-то справедливые меры, которые, может быть, идут вразрез с очень громкими людьми, людьми, но с горсточкой людей, а идут в унисон, звучат в унисон со всем остальным населением, которого как-то не слышно было, правда же, до начала СВО. Вот.
Унісон – це ото одноголосся, яке звучить з їхнього телевізора. Непопулярні рішення – це, зокрема, і про податки, але до них за секунду. А що затикають роти, починаючи від тих, хто ставить спектаклі, режисерів і акторів, і закінчуючи людей, які можуть сказати, що «нєт вобле» – це не привід кидати у буцигарню, а цього не чути. Так само не чути і тих заборонених людей, які потрапляють в список персон нон-грата, інагентів, заборонених книжок, програм і всього решта. Унісон набуває неабиякої важливості для Росії сучасної. Унісон – це їхня нова формула існування. П'яте місце за Симоньян. Запам'ятайте, унісон в ногу, коли всі буратіни, один ти Д'Артаньян. Ну або навпаки. Буратіни мають ходити в ногу і ходити мовчки, і мовчки виконувати те, що їм наказано, бо дерев'яним думати не належить. В принципі, Симоньян не належить думати теж, бо вона заплуталась, то бути багатою добре чи не добре. Пам'ятаєте, вона там просувала ідею про давайте піднімемо податки, причому з самої себе починаючи. Ну, оскільки там ніхто її не чув, то вона взяла і Кеосаяну податок додатковий влупила. От хоче він їй зробити приємне, хай зробить приємне ще й якомусь окупанту. Ну, окей, правила в родині, які захочете, але ситуація, коли в Росії підвищили податки, вона виглядає дуже класно, бо Симоньян виходить і каже, тіштеся, дев'яносто сім відсотків населення вам не піднімуть податки. А чого? Бо ви живете хорошо настільки, що піднімати вам нічого. Ну і, власне, для того, щоб вижили ви бодай якось, от вам ще будуть щось там повертати. Але питання ж в іншому, давайте подивімося з іншого боку. На хіба ці податки їм будуть повертати, бо, бо все інше будуть урізати. Готуємося до довгої і дуже неприємної ситуації, коли довгий російський дерев'яний рубль буде палати, допоки не зіграє в ящик.
Рада поздравить
Важливо, к нашим баранам. Це так вона звертається до соплеменників, ну і хай буде барани, так барани, нам яка різниця? Нібито казали, що вони ведмеді, ну але барани, напевно, що підходить більше. Хай не ображаються барани.
все, всю разумную <laughs> часть бизнеса, работающих людей и вообще наш народ с тем, что справедливизация, о которой мы много раз с тобой говорили, она наконец-то наступает. Наше государство Уже впрямую приступила к перенастройке налоговой системы, о которой мы говорили.
Просто цікаво, скільки податків буде платити Путін з усіх цих ем, майнових комплексів в Геленджиках і всього решта. А брати Ковальчуки? А кооператив «Озеро»? М? Погано чути? Ох, хочеться подивитися на ці податки.
Давным-давно, я, правда, говорила про налог на роскошь, но дифференцированный налог на доходы — это в каком-то смысле так и есть. Радует, что это не коснется девяноста семи процентов нашего населения.
Ну, бо жити краще вони не стануть. Е, рубрика «Ніжлі багато нема що починати» обов'язково буде у нас наприкінці, і ви здивуєтесь, що ми там відкопали. Але насправді дивина дивовижна. Дивина дивовижна настільки, що у них паралельні реальності да, навіть кілька. Перше, дуже класно, що всі мовчать. Друге, це дуже класно, що підвищують податки. Третє, е, Україні дають зброю, але давайте розкажемо, як ми все одно перемагаємо. Бо що? Ми вміємо лякати. Найкращий лякатель їхнього пропагандистського строю Соловйов виходить на манеж. Четверте місце минулого тижня.
Какая-то Эстония долбанная, на полном серьезе. Ее руководитель считает, что он может поставить Россию на колени? Лилипуты, вы вообще охренели?
М, як вам такий дуже дипломатичний і дуже елітарний, інтелігентний взагалі ем, ведучий, який формулює те, що думає, або не думає, просто формулює, або просто не думає, несуттєво. Мені цікаво, що вони, коли випльоскують із себе стільки жовчі і образ на адресу представників усіх країн, думають, ну, їм легше стає? Цікаво.
То есть вы вообще о чем? Вы будете ставить Россию на колени?
Не сумнівайтеся, так, скоро, серйозно.
Ну, собрались вши, давай обсуждать, как будут слона жрать.
М, точно, ну от точно.
Вы
Не переживай, Соловйов, неодмінно і ти побачиш, як. Тільки медвідь, ведмідь раптом перетворився на слона. Та почекайте ж, були барани. Барано-ведмеде-слон. Страшенна тварина, яка живе за поребриком.
реально это все несете? То есть вы на полном серьезе? Это при том, что то, что сделала Россия для эстонского народа, ни один другой народ и близко не сделал.
Давайте, заливайте, як, як там космічні кораблі бороздять простори Большого театра.
Ну так, если говорить объективно. Весь расцвет эстонской культуры, он вообще в какую эпоху и с кем связан?
Людина культури, та, яка про вошей, слонів і про ліліпутів. Така культура, велика росіянська.
Президент Эстонии Аллар Карис, мы сделаем все, что в наших силах, чтобы поставить
М? Всіх перевели в четвертий клас, а Соловйова залишили в третьому. Ну, от того він і кривляється, бо ж дорослий адекватний дядько такого не зробить, правда?
Россию и Путина на колени. А когда не встанут на колени, то Аллар Карис скажет, а у нас сил больше не было. Вы вообще, вы что несете, психи?
Вообще понимаете, что когда Россия разберется вот с нынешними проблемами и просто поднимет бровь, у вас же будет очередь из тех, кто будет извиняться.
Слухайте, ну з цими бровами якась загадкова історія. Я не знаю, скільки в Соловйова тих брів і скільки разів і чим він збирається їх піднімати, і звідки найголовніше, але він уже трохи примахав. Він піднімає бров, піднімає, а вона все не піднімається і не піднімається. І проблема не рішається і не рішається. Для того, щоб і далі вона не вирішувалася, вони збирають консиліуми круглостоячі і обговорюють одне й те саме по колу.
То потом, кроме эф шестнадцать, пойдут грифоны. Ясно, что пилоты будут та жалкая горсточка, которая
А чого, власне, обличчя таке сумне? А чого руки за спиною? Готуєтесь по колу ходити арестантському? Готуйтесь. Скоро.
показана якобы украинских пилотов, ни о чем.
От точно. Ті самі українські пілоти, які дають джазу і прочухана з першого дня війни. Угу.
Очевидно, что будет сказано, что в связи с ядерной угрозой, которую мы видим со стороны России, считаем возможным, например, та же Франция скажет, предоставить свои ядерные боезапасы Украине. А дальше Украина пусть сама распоряжается ими, как считает нужным.
А як вам такий варіантик? А як думаєте, до чого вони готують своїх? Ну, серйозно. Франція раптом каже, а нате вам ядерні запаси, Україна, робіть, що хочете. Ви собі таке уявляєте? Ну, класно було б, звісно, але ви собі таке уявляєте? А далі відповідь на це запитання. А далі відповідь, бо росіянців готують, що їм хана, що вони, власне, з тими податками, не податками взагалі не має значення. Вони приречені. Приречені на що? На ядерний удар.
После чего будет попытка нанесения ядерного удара по территории России. Ну, это, по крайней мере, то, что прослеживается логика, потому что страны иначе выдавать такой набор этого не делают. Необх... Так, кстати, надо отметить, что нет никакой нужды даже непосредственно в использовании ядерного оружия. Потому что если вот этот атакующий контур использует разнообразное дальнобойное оружие, которое нанесут удары по нашим химическим заводам, атомным электростанциям, то уровень бедствия может быть такой, как мы рассматривали в случае поражения, например, территории Израиля. Это может быть сильнейшее воздействие.
А що? В цю гру можна бавитися вдвох, втрьох і навіть величезною кількістю компаньйонів і союзників додавати Росії додаткових нюансів для того, щоб вона, коли сідає грати в шахи, забула, що можна грати в Чапаєва. Соловйову не переливки. От уявіть собі, як йому нести це в маси, а він несе.
Это неизбежно ставит нашу страну перед необходимостью делать выбор.
В результате
Так а ви вже ж зробили вибір. Путін його фамілія. Чи це не вибір? Ви його не вибирали? Вам напарили? То ви кліпніть, якщо вас тримають в заручниках Путіна. Соловйов.
этого выбора Европа будет уничтожена.
Точно. Нова версія. Єдине, я не розумію, чого Соловйов це озвучує, а не Дмитро Медведєв. Але того, певно, не випускають в ефіри поки.
Без всяких сантиментов, без всяких переживаний. Без... У нас просто не будет другого выхода.
Ну, зрештою, у вас виходу в принципі немає, ви в... і входу не знайшли, ви ем, поступово рухаєтеся, знаєте, як за каналізаційною трубою до виливу, а виходу точно no.
Потому что наша концепция ответно-встречного удара подразумевает нанесение удара. При этом не надо недооценивать возможности военно-воздушного флота НАТО. Надо понимать, что количество тех же самых самолетов эф шестнадцать очень велико.
І не тільки F шістнадцять. Тому м, на слові «велико» зжимається дуже сильно горло у Соловйова, і тому він цідить ці слова один по одному. А воно і не дивно. Потрібно приготуватися, пакетизуватися або по колу ходити в робі арестантській. Вони готуються. Звісно, поки не Соловйов, хоча руки вже тримає за спиною, тренується, а його викормиші.
Себя тут не обманывать, что вот э, э, там завтра все закончится и начнется благорастворение воздухов. И возлягут вместе лев и агнец. Нет, не возлягут. Лев сожрет агнца. И если э, там мы
Це перше місце, їхній топ. Лев точно жере агнца. І, власне, тут біда, що вони досі не визначилися з тваринами, хто вони є. Барани, слони, ведмеді, кури, чилі хто.
не будем достаточно сильны в экономическом, в военном, в политическом, в демографическом смысле, то Китай однажды станет проблемой для нас. Вот мне
Ну і що, привіт Китаю, привіт Пекіну. Недаремно там один персонаж заявляв, що в принципі той Пекін можна взяти, але його якось з ефірів прибрали. Історія, коли вони заплутались самі в наративах, то Китай друг, брат чи сват, чи хто, чи ніхто не винен у тому, що зараз Пекін і Москва посваряться через пропагандистів. На жаль, так не працює, але тим не менше. Ще один наратив, який вони просувають, це надовго. І велика проблема з демографією. Як її вирішити, знає, ви не повірите, хто, ну, власне, Миронов. І це дуже смішно. Пам'ятаєте історію Воронежа, коли дівчат, старшокласниць, які прийшли на єдиний державний іспит, змусили знімати, я зараз серйозно цілком кажу, Бюстгальтери і плавочки. Тому що кісточки в бюстгальтерах, я зараз не жартую, і металеві вставки в плавочках дзвеніли на їхніх рамках. Я не знаю, я мільйони рамок пройшла за своє життя і жодного разу білизну знімати не вимагала. Взуття було, ремені, годинники, але не білизну. А там в Воронежі старшокласниць змушували знімати білизну безпосередньо на вулиці. Просто показати її недостатньо було, потрібно було роздягатися. Уявляєте? Б-безпека? Ем, Володін влаштував розбор з переворотами, прямо так от публічно, ай-яй-яй, каже, ви ж погано працюєте. Ну, передивилася місцева комісія все це відео і каже, та ні, ніяких порушень етики тут не було. І от такенні тексти дівчата, бо їхні батьки написали, що ви показали не все відео, ви показали його без звука, і все це брехня, ви брешете, показуєте все. І тут же ж виходить Міронов їхній і каже, вообще, дівчата ці тепер не народжуватимуть, бо фізика, і математика, і екзамен. Не можна, коротше, дівчатам вчитися, бо демографія. Угу.
Единый государственный экзамен по русскому языку. Во многих городах проходили у девятиклассников так называемый ОГЭ. Вы знаете позицию нашей партии, мы давно говорим, хватит кошмарить наших детей. Хватит заниматься идиотизмом в виде единого государственного экзамена и ОГЭ.
Ну, от правда, нащо дітям вчитися? М-м, не потрібно.
Но вот если хотите примеры, у нас же все говорят, все замечательно, все хорошо. Вот как вам нравится ситуация в Воронежской области? Одиннадцатиклассниц заставили раздеться, снять белье, вынимать металлические какие-то застежки. Дети с брекетами час не пускали на экзамен. Остальные уже
Тю, так це з Росія, чого ви дивуєтесь?
сдавали, они стояли, ждали. Спустя час только их запустили. А вот в Нижегородской области, например, девятиклассники в ожидании заданий по физике, по информатике, по литературе семь часов находились в помещении, в духоте, без воды, без еды, без ничего. А вы спросите врачей, сколько у нас больных с сахарным диабетом? Сколько у нас девочек рожать не будет уже никогда?
М? Бо екзамен склали. Ну, клас.
Потому что стрессы, и все. И у них сразу идет это гормональный, гормональный сбой. И все из-за этого идиотизма. Пора прекращать издеваться над нашими детьми. Я еще раз это говорю. Ничто не стоит здоровья наших детей. Если мы, с одной стороны, говорим о решении демографической проблемы, а с другой стороны, мы гробим наших же детей прямо на пороге взрослой жизни. Надо прекращать это безобразие, я абсолютно в этом убежден.
От стільки тексту, і головне, що демографічна ситуація. Ну, народжувати мають, і там, пам'ятаєте, з шістнадцяти років, з дев'ятого класу, з одинадцятого, неважливо.
Баби нарожають, мужики поубивають. Ну, схема ж нескінченна, пам'ятаєте, їм там своїх не шкода, нам наших шкода. Ще раз і ще раз дякуємо нашій армії. І м, донатьте тим, кому довіряєте. Це важливо і це суттєво. Маленьких донатів не буває. Нам потрібно, щоб у них там було все, що допомагає нищити ворога. А ці будуть народжувати, не сумнівайтеся. Бо пам'ятаєте, що їм легше дихати, бо ніхто не перечить. Їм легше вводити нові прикольчики, бо це надовго, бо це дорого, і взагалі мовчить, бо буде ще гірше. І вишенька на торті, от та сама рубрика «Нам так не жити» і не дай Боже. Бо Білгородщина отримала звання безпечного міста. Білгород. Вони отримали відзнаку в номінації «Безпека мого міста». Білгород. М? А ви думаєте? А думати не треба, бо це Російщина. Там все сильно непередбачувано.
Конкурса отбора лучших муниципальных практик повышения устойчивости городов в чрезвычайных ситуациях «Мой город в безопасности», город Белгород Белгородской области.
І грамота є. Ну, в безпеці ж Білгород. А ви кажете. Тобто вони всі там брешуть. Повертаємося до пункту першого, що там про гіпермаркет «Епіцентр» казали. То, може, переплутали назви? Харків і Білгород? В Білгороді все безпечно, все спокійно і взагалі. Прекрасно. Буде ще прекрасніше, бо маємо дозвіл убезпечити себе ще більше. Спасибі партнерам, не спасибі, що так довго і ще не до кінця, але тим не менше. Такий собі топ вишукався. Головне, що вони нестимуть тижня наступного, що війна – це надовго, що так це дорого, що доведеться м, затягнути паски і жим-жимнути ротики. І, звісно ж, і, звісно ж, Путін кудись з'їздить. І обов'язково пояснить, чому з талібами потрібно дружити, чому Лукашенка потрібно любити і чому інакших варіантів, окрім як вбити всіх, а потім і самих себе, ядеркою у них немає. Олена Цинтила мене звуть, дякую, що були зі мною. Підпишіться і залишайтеся далі.